Яка у вас мотивація? Гроші, посади? Якщо гроші, то скільки грошей? Якщо посади, то які? Будь ласка, дайте відповідь.
Шановні мешканці міста Мукачева і гості міста Мукачева, я раніше в жодній політичній партії не перебував. З приходом в політику Віталія Володимировича я поняв, що це щира людина, за якою йде вся Україна. Так, я хочу бути заможним громадянином даної держави, однак я хочу заробляти гроші, а не так, як роблять наші політикани, крадуть їх від нас, від вас, від мешканців Мукачева і цілої країни. Я щиро вдячний за те, що ви підтримуєте партію «Удар». Партія «Удар» – це єдина партія, яка запропонувала своїм мажоритарникам присягнути українській державі. І я зобов'язуюся перед вами, шановні мешканці Мукачева, працювати лише з командою «Удар» і на благо України. Щиро дякую вам.